Вітаю, друзі. Знаєте, захист інтересів наших військових – це, мабуть, першочергове завдання для держави. Але коли я бачу, як на цьому граються популісти, і якщо нічого не змінити, то ми будемо бачити, як і далі виключно гучні слова не заміняють гучні справи. Поясню, про що йде мова. Нардеп Руслан Горбенко повідомив, що знайшов варіант, як виплачувати українським військовим, які стоять на нулі, двісті тисяч на місяць. двісті тисяч гривень бойових – це вдвічі більше, ніж вони отримують зараз. Я за те, щоб вони отримували значно більше, ніж двісті тисяч. Мене турбує в цьому питанні тільки одне – де брати гроші, тому що я знаю, що відбувається зараз з бюджетом країни. Він є, але він не наповнений. І більше того, грошей на виплати немає. Але обіцянки-цяцянки. Слуги народу, як завжди, хочуть бути хорошими і обіцяють все, що хочуть чути люди. Але те, що той а, слуга ляпнув, я м'яко сказав, інше слово хотів використати, ляпнув, буде мати великі наслідки. Поясню, про що йде мова. Йде мова. А, за словами нардепа Руслана Горбенка, попри дефіцит бюджету, бійцям на передовій можна підвисити а, виплату вдвоє, подвоїти, якщо звільнити з лави З С У тих, хто не хоче захищати країну. Геніальна ідея. Він пропонує м- тих, хто відмовляється воювати, списати, а їх гроші виплачувати тим, хто воює. Ну, якщо би він знав трохи більше, то зрозумів. По-перше, на нулі в нас десь триста тисяч. То він хоче сказати, що в нас триста тисяч людей не хоче воювати в армії зараз? Це перше запитання. Друге запитання. Він настільки тупий, що не розуміє, що люди, які не воюють, не отримують бойові триста тисяч, сто тисяч. З кого він хоче зняти і кому дати? Це така друга, ну, це, це думка, яка приходить зразу в голову. Але третє, найцікавіше. Велика кількість військових, які воюють вже два роки, дуже втомилися і чекають мобіліза... демобілізації, а її може провести після того, як буде проведена мобілізація, від якої дистанціонується і Горбенко, і президент України, і багато інших чиновників. Так от, всі вони чекають цю мобілізацію. Для того, щоб була проведена демобілізація, і їх відпустили додому. Тому що два роки – це важкі два роки. Люди, люди виснажені. І вони тут чують, що вони будуть воювати далі, тому що про демобілізацію взагалі зараз мовчать. І так як навіть в новому законі про мобілізацію прописана демобілізація, ну, це таке.
Скоріше за все, всі це розуміють. Так от, вони кажуть, почекайте, це що, ми взагалі нічого не отримуємо? То вони скажуть, ми теж відмовляємося воювати. Ну, Горбенко ж сказав, якщо відмовляєшся, тебе списують. І не тому, що вони не хочуть воювати, а тому, що вони втомилися. І вони хочуть відпочити, вони хочуть відновитися. Вони хочуть і вони мають на це право. А Горбенко – популіст. Звичайний популіст, який ляпає своїм язиком такі речі, які призводять до проблем. Більше того, мені дуже сподобалось, як він потужно прикрився Сирським. Ну, так, нового головкома зразу мазнули, але так мазнули, що він буде відмиватися ще дуже довго. Процитую. Вони, бійці на передовій, хотіли б отримувати надбавку за бойовий не сто тисяч гривень, а двісті тисяч. Це можна робити? Так, можна. І така пропозиція від головкома, головнокомандуюча З С У Олександра Сирського, який запропонував президенту подвоїти ці виплати для мотивації хлопців, які бажають битися та воювати, зазначив Горбенко. Дуже дивна історія, тому що завтра, коли це не подвоять, скажуть, угу, Сирський пообіцяв, ну хто буде пам'ятати Горбенка? Хто такий Горбенко? Це людина, яка була оштрафована в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, використовуючи депутатську депутатські повноваження, намагалася дізнатися справи і подробиці кримінального провадження щодо фірми, засновником якої він є, за що був оштрафований НАЗК на три тисячі чотириста гривень. Розумієте, людина тільки стала депутатом і перше, що робить, вона пише запит до Генпрокуратури, щоб зрозуміти, а що там по його справі. Ну, те, щоб зрозуміти, хто прийшов до Верховної Ради в партії «Слуга народу», яку провів Олекс... Володимир Олександрович Зеленський в Верховну Раду. Всі побачили, да? Прийшов, зразу свої почав питання вирішувати. А тут він починає далі. От проблема, що те, що він робить, буде нести велику загрозу для всіх нас. Я поясню, що буде далі. Сьогодні військові почули, нам обіцяють двісті тисяч. Єдиний варіант при тих ситуаціях, які є зараз, виплачувати двісті тисяч, це запустити друкарські станки і почати друкувати гроші. Скільки вони будуть коштувати після цього? Ну, я вважаю, що можна і півмільйона буде виплачувати, і ніхто цього не помітить. Але це буде навіть менше, ніж ті сто тисяч, які є зараз. Ну, якщо буханка хліба буде коштувати такі грошей, що всі порахують і зрозуміють в порівнянні, що сталося, то запитань нікого не буде.
В нас є гроші? Ні, в нас немає. Може, в нас е, подолана проблема з наповненням бюджету? Ні, така проблема не подолана. Е, представники Мінфіну і Мінекономіки кажуть, що в нас ситуація, ну, страшна, ще не катастрофічна, але страшна і не вистачає грошей на фінансування навіть е, тих напрямків, які прописані і захищені в бюджеті. Так, ці статті захищені в бюджеті, але грошей на них немає. І тут Горбенко виходить і каже, ну, я знаю, як робити. Давайте порахуємо. Навіть якщо в нас ті, хто не хоче воювати, аж десять відсотків, десять відсотків, це тридцять тисяч. І вони знаходяться не на нулі і не отримують сто тисяч. То що далі? Де він планує брати ці гроші? Він же вже пообіцяв, він же сказав, що знає. Чи це той самий випадок, коли треба пообіцяти один мільярд дерев, треба пообіцяти один мільйон дронів, треба пообіцяти два мільйони дронів, треба пообіцяти, що будемо випускати мільйони снарядів, не думаючи, де брати запали і порохи, хоча весь світ, весь світ каже про те, що є дефіцит запа- порохів. А найцікавіше, що краще обіцяти ще більше. Ну, що війна за два-три тижні, що кава в Криму, а зараз двісті тисяч. Не втомилися від цих обіцянок? Я втомився, відверто. Більше того, я втомився, що нам замість досягнень і реалізації старих обіцянок постійно пропонують нові. Ну, зараз нова обіцянка від е, влади – це ми повернемо авіасполучення з Європою, Сполученими Штатами і навіть ведемо перемовини з Ізраїлем. В мене запитань багато, але перше. Майже всі чоловіки в країні не можуть вилітати. Для кого ці авіасполучення? Окей, у всіх є можливість, всі можуть летіти. Скажіть, будь ласка, хто безпеку гарантує? Це що, всі Петріоти, всі Пе Зе Ер Ка, всі системи будуть забрані з фронту і переведені на а, цей е, аеропорт? Ну, інших варіантів немає, бо для росіян це ціль. І ми всі це розуміємо. Хто полетить? Я маю свою. От я особисто ні, дякую. Я не полетів. А третє. А скажіть, будь ласка, ви ще не втомилися обіцяти прожекти замість того, щоб показувати досягнення? Ви не втомилися, а ми втомилися. Ми втомилися, я звертаюся до влади, від того, що нам багато що обіцяють, нічого не роблять, а обіцяють все більше і більше. Може, треба все ж таки зупинитися з обіцянками? Може, треба все ж таки почати реалізовувати? Може, треба все ж таки працювати в цьому напрямку? До речі, про той мільйон дронів і еф пі ві дронів, все інше. Ви розумієте, наскільки важко забезпечити навіть запчастини для дронів на цей період? Я поясню.
А зараз величезна черга на багато запчастин, тому Китай може запропонувати десь за три місяці, щоб ми отримали. Це так, і це не на рівні держави навіть. На рівні держави буде ще довше, тому що є процедури деякі. А місяць-півтора – це мінімум для обкатки, збору, обкатки, все іншого, і десь ще два тижні в кращому випадку на логістику. П'ять місяців. Це якщо сьогодні ми замовимо запчастини, і вони будуть в потрібній кількості, то вони прийдуть за п'ять місяців. Це про мільйон дронів. А грошей на це теж не, немає. Але є гроші, мабуть, на виплати теж немає. А обіцянки навіщо? І отут я розумію, що нардеп Горбенко, який пообіцяв нашим героям, які воюють сьогодні, ті речі, які він не може реалізувати, але ще й підштовхнув їм, їх до ідеї, що а ні, не треба воювати. Треба просто сказати, я не хочу воювати, ти поїдеш додому. А ці люди просто втомилися. Вони справжні герої, вони два роки тримають наступ окупантів. На нулі. Але зараз вони бачать, демобілізації не буде, Горбенко не каже нічого про мобілізацію, але обіцяє ті гроші, які вони не отримують. І тут приходить розочарування. Горбенко – це нова іпостать Арестовича, але більш е, така примітивна. Тому мені би дуже не хотілося, щоб ця зневіра, яка зараз існує, збільшилася. Але через таких Горбенок та іншу дурість, яку пропонують українцям представники влади, іншого варіанту і не буде. Закривайте рота і працюйте, курви. Працюйте, займайтесь мобілізацією, займайтесь цим законом, до якого ви подали стільки правок, що не зрозуміло, коли ви його почнете розглядати. Ми ж всі розуміємо, що це намагання, це інструментарій для того, щоб затягнути прийняття цього закону. І починайте працювати. Наприклад, припиніть контрабанду під час війни. Припиніть її. Припиніть брехати, слуги народу, коли ви вкладаєте в свої декларації інформацію про автівку Volkswagen Mercedes дві тисячі двадцятого року за десять тисяч гривень, які ви купили. Припиніть. І припиніть обіцяти те, що ви виконувати не будете. Працюйте. Бо інакше ми не виграємо. А ви програєте теж. Хоча дехто з вас вважає, що встигне втікти. Ні. Може, і шансу не буде. Нам треба перемагати, а не очікувати чергові ваші обіцянки. Працюйте, і все буде Україна. Па-па.